Сьогодні ми будемо робити щось неадекватне, небезпечне і, можливо, трохи незаконне. Я купив один з найдивніших металів на цій планеті. Він виглядає як всім відома небезпечна ртуть. Але це метал галій, і він поводиться як металева кислота. Абсолютно безпечний для моїх рук. Жодна організація здоров'я не класифікує його як небезпечний метал. Я кладу шматок галію собі прямо на руку. Треба його потерти, щоб рівномірно нагріти, та трохи почекати. І в один момент він починає танути просто в мене в руці. Рідкий метал на долоні. Це дивне відчуття. Ну і ось, ніяких опіків, все безпечно, але теоретично галій може знищити цілий літак. І як ви вже зрозуміли, ми будемо розчиняти MacBook в галії. Але спершу трохи цікавих фактів про цей метал. Галій просто дуже гарний, коли кристалічний. Я повільно охолоджую краплю рідкого металу, закидаю всередину маленький шматок твердого галію і через декілька хвилин витягую металічний кристал. Блискучі грані, як у алмаза, але зроблені з металу. І все це при кімнатній температурі. Це метал майбутнього. Його використовують в мікрочіпах, лед-діодах, лазерах, сонячних панелях та всій тій високочастотній електроніці, без якої ми не уявляємо свого життя. У твердому стані галій – це гарний провідник електрики. Але варто його трішки нагріти, і він тане. Близько двадцять дев'ять з половиною градусів. Це навіть не гарячий чай, це трохи нижче температури твого тіла. Галій важливий не тільки для гаджетів, але й для медицини. Ізотоп галій шістдесят сім використовують для діагностики пухлин і запальних процесів, а деякі його сполуки можуть пригнічувати ріст бактерій і навіть зупиняти втрату кісткової тканини. Галій легко змочує поверхні, залишається тоненькою плівкою на всьому, до чого торкається. І хоч сам метал відносно безпечний, деякі його сполуки токсичні. Ну і нарешті те, заради чого ви тут зібрались.
Здорово.
О, Тіма!
Дядя Вова.
Клас! Давно тебе не бачив.
Що ти?
Нормально, погода сьогодні класна, я тут гуляю.
Не жарко тобі?
Трошки є, а тобі ні?
Ні, <laughs> нормально.
Нормально? Хотів тебе запитати, мені потрібен MacBook. Шукаю MacBook на один день, мені потрібно відео завершити. Завтра поверну, обіцяю.
Скільки заплатиш?
Я тобі не заплачу. У мене є дещо краще.
На, але він не дуже добре тримає зарядку. Мені завтра треба, щоб ти його приніс назад.
Чи страшно? Завтра поверну, обіцяю. На, це желейки. <laughs>
Ти, типа, вже половину схавав?
Да, я вже трішки спробував.
Де ти їх в А Т Б брав?
В А Т Б брав, да.
Не їстівні?
Їстівні, звичайно. Можеш пробувати.
Окей.
Вмикаю ноутбук, як бачите, все працює, все горить. Перше, що я роблю, це витягую з нього батарею, бо може рвануть. А я хочу залишитись з руками. І цей вогнегасник тут точно не допоможе. Беремо щось гостре і робимо декілька глибоких подряпин. Це потрібно, щоб галій подіяв та проник всередину. І тепер той самий момент.
І роблю ще кілька подряпин, але тільки не холодним предметом, бо галій встигає закристалізуватись, і це недобре. Тому я беру фен, трохи підігріваю поверхню, щоб розплавити його назад. І, звісно, не обійшлось без фейлу. Я випадково розплавив кілька клавіш. Це зробив не галій, якщо що, це я. Подивіться, як він повільно просочується всередину корпусу. Це справді вражає. Роблю ще кілька подряпин, додаю трохи галію і залишаю все це на декілька годин. Повертаємось назад і бачимо ось таку картину. Ну і здається, нічого серйозного не сталося, MacBook нікуди не зник. Але давайте спробуємо його закрити. І так, це воно. Ну, в принципі, отак теж нормально. Ось такими легенькими дотиками ми кришимо та ламаємо алюміній. Твердий та міцний корпус перетворився просто на металічну кашу. Він сипеться в руках. Це дуже дивно. І в результаті ми перетворили ноутбук на планшет. Як це працює? Як одна капля галію знищує цілий алюмінієвий корпус? Тут утворюються так звані інтерметалеві сполуки. Це ніби сплав, але хаотичний. В результаті решітка стає нестійкою, ламкою. Алюміній просто розвалюється. І от що ще цікаво, така суміш починає реагувати з водою. Галій відкриває чистий алюміній. І далі він реагує з водою, що дає відповідний гідроксид та газ водень, який, звичайно, можна підпалити. Класний день сьогодні, да? Лебеді плавають, все.
Красота.
До речі, я приніс твій MacBook.
О, давай. Що, на приколі? Смішно, думаєш?
<laughs> Ну, це не то, що смішно. А, я ще зарядку забув, подожди, ще зарядка, от зарядка. Дякую. Ти мене виручив, я відео зняв, все круто.
Що значить ти мене виручив? Це взагалі не смішно.
Бери палку і поплив.
Ти що, на приколі? Я тобі зарядку перше не давав.
Ну, диви, отако береш, береш весло і тако бум.
По-друге, що це таке?
Це дисковод, дисковод.
Що це таке? А де мій ноутбук?
Там, кстати, класна музика.
Я тобі давав на... Ти що, зовсім обкурився?
От щас, щас, якщо я вспомню.
Що це таке?
Ванька, встанька, що таке?
Що це таке? Що, не розумієш?
Приготуй. Внутрішню частину MacBook я утилізую як електроніку, а частини корпусу я залишу. А пізніше я спробую розділити цих два метали та витягнути звідти галій електролізом. А зараз ми всі разом підписуємось, ставимо лайк, коментуємо і чекаю вас в наступному відео.